Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні будуть такі теми. Як українці просять безкоштовних продуктів в магазинах Польщі. Як відтепер забрати легко паспорт закордонний для громадян України, які перебувають за кордоном. І це найголовніше, знову ж таки, питання. Я ще хочу розказати, друзі, як українець заплатив кару сорок три тисячі злотих і як ви маєте не потрапляти в такі самі ситуації. Ну і, звісно, про перевізників наших дорогих. Тому якщо хтось дивиться з перевізників приватних таких нерейсових автобусів, то я вас, друзі, ласкаво прошу поділитися з ними цією інформацією. Давайте від них і почнемо. Знаєте, вчора натрапив у відео на Тіктоці. До речі, не забудьте поставити вподобайки, зробіть репост. Тому що це стосується як і тих громадян, які користуються такими послугами перевізників, так і перевізників, які не до кінця, знову ж таки, мають великий досвід. Я хоч його невеликого, хоч його великого не маю, ну проте щось трошки де в бізнесі не розумію. До речі, одразу перепрошую за звуки дитини, тому що моя дитина в сусідній кімнаті. Отож, друзі, існують перевізники, які возять людей з точки А в точку Б. Беруть за це, ну, різні кошти. Немало, але й небагато. І в залежності від комфортної пере... комфортного перевезення, бо може бути Мерседес, Спринтер останнього року випуску, і там можуть бути сидіння настільки комфортні, що ви собі не можете уявити. Так от, за такі перевезення беруть дорого. І от один із таких, знову ж таки, перевізників озвучує інформацію, що з ними в цих комфортабельних умовах їхала пасажирка, яку висадили за те, що у неї не було достатньо коштів для того, щоб поїхати в гості до її родини. У мене виникає питання, як такі перевізники на такому високому рівні не могли дати коштів для перетину кордону, а ще більше, перед тим, як посадити таку людину, знаючи ці, знову ж таки, правила в'їзду до Польщі, чому вони її не поінформували? Що вони повірили на слово? Ну, слухайте, знаючи досвідченість перевізників, то вони завжди все перевіряють, бачачи на свої очі. Чи паспорт, чи візу, чи гроші. Вони ж, ну, можуть і в автобус не посадити, не побачивши, що з ними попередньо не розрахуються. Правда? Скажіть, будь ласка, в чому я помилився? Якщо ти виконуєш якісно перевезення, <clears throat> то ти маєш знати все. Перепрошую за мій кашель. Ти маєш знати все, і це тільки говорить про те, чи їздити з такими перевізниками чи ні. Тому якщо ви такі історії чуєте, що когось там висадили і вони їхали з нами, таким перевізникам вірити не потрібно. Вибачте, дорогі перевізники, ну але хайпуйте на тому, на чому ви, знову ж таки, розбираєтесь. А хочу далі продовжити свою тему. Знову ж таки, мене багато перевізників не зненавидять за це. Але от українці перетинають часто кордон. І вони знають, що не більше десяти тисяч євро можна переви-, перевозити через кордон. Неважливо, в яку сторону. Ну, якщо ми їдемо в Польщу, то точно не більше десяти тисяч євро. І українець задекларував там тридцять п'ять тисяч євро, проте в нього ще знайшли декілька сотень тисяч злотих. Що в даному випадку? Українець заплатив сорок три тисячі кари, і гроші у нього ці забрали на момент роз-, розгляду, на час розгляду справи. Що з тими грошима? Чи вони підтверджуються, чи не підтверджуються походженням, джерелом походження, чи ні. Так от, друзі, для чого платити два рази? Скупий платить двічі. Є багато сервісів, які дозволяють вам переказувати кошти з України в Європу за невеликі проценти. І ви не будете так ризикувати. Ну хіба що ви знайдете родину з десяти чоловік, де вам кожен по десять тисяч євро перевезе, тоді все окей. Але не робіть, друзі, таких витівок. десять тисяч євро – це та сума, яку можна перевозити одній людині через польський кордон. Давайте йти далі. Як можна відібрати паспорт громадянина України, закордонний паспорт, будучи за кордоном? Бе-, м, багато питань я отримував на рахунок закордонного паспорта, що з'явилися адвокати, які допомагають це зробити, бачили багато відео в інтернеті. Ну і я довго мовчав. Знаєте, що я цим питанням займався, мене багато хто звинувачував, що я не довів цю справу до кінця, хоча я чітко сказав, що закордонний паспорт не буде можливості відібрати за позовами через польські суди, тому що я спілкувався з паном Геннадієм, я думаю, що він дивиться це відео, в яким мені чітко повідомив, прізвище я не буду затверджувати, тому що він просив не озвучувати його, знову ж таки, посаду і, і прізвище. Так от, пан Геннадій мені пояснив, що він зв'язувався з асоціацією польських адвокатів, які йому пояснили, що колективного позову не існує в Польщі, а якщо навіть він би існував, то Д П документ, яка б філія не була за кордоном, це тільки філія, це не є мама того підприємства, яке повинно відповідати за ті дії протиправні, які вона виконує. Тобто фактично, якщо ми беремо до уваги Краків, так і будь-яке інше представництво Д П документ, філію, то якщо ми подаємо в суд на ту філію, то їхати нам прийдеться аж до Києва. Хто б з вас поїхав би до Києва, дорогі чоловіки? Тому я цю справу одразу залишив. Проте з'являються адвокати. І, і знаєте, що найголовніше? Що вони с-, беруть гроші за те, що не доводять справу до кінця. Вони кажуть, я вже маю позитивну розглянуту справу, давайте, чоловіки, я вам допоможу. Беруть за ці справи немаленькі кошти.
Ну, але ніде не показано, що справа дійсно дійшла до кінця, де є чітко прописано, як людина відібрала паспорт. Слухайте, скільки чоловіків зараз відбирають паспорта? Банально просто. Чому? Тому що вони мають оновлені Резерв Плюс. Це раз. Друге, вони мають ку ар-код сформований з Дії. Це два. А по-третє, це ті чоловіки, які мають можливість відібрати, або ж відібрали раніше. Ви ж не можете перевірити дату, як там адвокат це все представляє, коли був відібраний паспорт. І вони, ці адвокати, слава Богу, їх небагато, і прошу вас оминати таких, якщо вони кажуть, що допомагають отримати закордонний паспорт десятою дорогою, тому що я вам ще раз називаю, до двадцяти п'яти років можуть відібрати паспорта, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, або ж хто має Резерв Плюс сформований, оновлений, або ж Дію, до, Дію, знову ж таки, нашу українську, де є сформований ку ар-код. Все! Або жінки, все, інших немає варіантів, щоб відібрати закордонний паспорт, Д П-документ. Рідкісні випадки, дуже рідкісні. На одній руці можна порахувати, що мені писали, що відібрали просто по помилці тих працівників, які працюють в Д П-документ, просто в них було серце. Такі працівники теж там існують. Ось, не всі там такі хами, які не хочуть вас обслуговувати. Тому, друзі, сподіваюся, що я зміг вас берегти від тих ситуацій, коли вам адвокати розказують, що вони можуть вам допомогти відібрати закордонний паспорт, а цього не роблять. Тому що розгляд такої ситуації може тривати рік-два. Швидше в Польщі суди не діють. Ви можете подивитися по ситуаціях, коли таксистів побити, побили, або в різних інших ситуаціях. Такі хлопці теж от підтвердять, скільки часу триває суд в Польщі, саме, як то кажуть, гуманний. Рік, не менше. А ви за рік вже забудете про своїх двісті чи триста доларів, які заплатите, знову ж таки, за ведення вашої справи. Для вас це небагато. А якщо такі сотня клієнтів, це вже ви перетвориться в двадцять-тридцять тисяч доларів. А в Польщі це, на хвилиночку, майже сто п'ятдесят тисяч злотих. А якщо таких клієнтів більше, тому що постраждалих насправді не сто-двісті, їх по всій Європі може бути більше як п'ятнадцять тисяч. Я в цьому впевнений. Порахуйте, навіть по сто доларів, скільки це вийде, можна нажитися на людях. Або ж це навіть перевести для тих, хто от зараз продає там заплату наперед, про те, що вони замість вас відберуть паспорт в консульстві або ж в Д П-документ. Хто ще на це ведеться, друзі? Ви мене питаєте, чи це правда, чи ні. А, перепрошую, до мене дзвонили. Але суть в тому, що не існує якоїсь золотої, знову ж таки, кнопки, на яку ви нажмете і вам паспорт віддадуть. Я ще раз кажу, двадцять п'ятого травня будуть вибори президента. Я в цьому впевнений. І після цього, або ж перед цим, ви відчуєте зміни до вас, друзі, до українців за кордоном, як до вас почнуть ставитися, вас будуть обнімати, говорити про вас добрі речі, що українці за кордоном зробили стільки всього, що ніхто не зробив на світі такого більше. Побачите і почуєте мене. Ну і думка українців в Україні дуже сильно зміниться. Пам'ятаєте, Гордон сказав, що тридцятого грудня закінчиться війна. Хм, чому ж він так сказав? Тому що вони вже налаштовують вас на те, що війну потрібно закінчувати. І вони вас так штучно провіряють. Це я до тих українців, які дивилися то висловлення Гордона. Як такі люди взагалі можуть таке говорити? А ви пишете мені: Сергію, не хайпуй, не хайпуй. От до Гордона йдіть і скажіть йому: Гордончик, не, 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 не роби цього. Не наживайся на нервах людей. Цих нервів у людей вже й так немає. Скільки війна триває, яку війною не називають по другій стороні. Давайте, друзі, ще раз кажу вам, як українці просять безкоштовних продуктів в польських магазинах. Знаєте, я зараз купу критики отримую, напевно, але це правда. Ну скільки ж можна? Заїжджає я в продуктовий магазин «Жабка». Це не реклама «Жабки». Хлопець Куба, який там працює двадцять років, це в Забєжові, можливо, хтось теж його знає. Познайомився перший раз за півтора роки, що туди їжджу. Це така малодоступна жабка, тому що туди їздять такі елітні люди, як я. <laughs> Такі, які не люблять публічності. Так от, хочу вам сказати, що він каже, що ходять до нього жінки з маленькими дітьми і просять, просять продуктів, щоб дати. Безкоштовно, звісно. Так от, я хочу вам сказати приклад. Уявіть собі, що Куба, двадцять років якому, їздить на Шкоді Октавії, по-моєму, це була Октавія або Фа... Ні, Фабія. Десь років їй тридцять. І він заробляє, я думаю, що це дах, це три з половиною тисячі злотих. От хто працює в Жабці, скажіть, скільки в місяць можна заробити в Жабці? І він повинен віддавати продукти за свій власний рахунок, як ви вважаєте? Ви ж знаєте, як в Жабці. Хтось щось вкраде, ти за це платиш. Так от то, то саме. Тому що це не його жабка. Він простий працівник, так, молодий хлопець, якому я тисну руку, тому що він сказав, що він нічого не має проти, проти українців, правильно почав розмову. Це так роблять професіонали. І потім каже, але я все розумію, але поляки ненавидять українців за те, що вони ходять і жебракують. Ну, бо це, це так можна назвати. А зараз хтось мені почне називати те, що поляки в Польщі ходять, теж жебракують. Це виходить, що жебраки українці переїхали до Польщі жебракувати? Так виходить. Бо в кожній країні є жебраки. Я до чого веду? Що потрібно братися за роботу. Не можемо ми, люди, в такий спосіб от, знаходитися в Польщі і постійно попрошайничати. Я проста людина з села, двісті п'ятдесят людей, в якому було населення на той момент, коли я народився, і я якось даю собі ради. Не жаліюся, що нам важко або ще щось. Моя дружина теж не походить з дуже багатої сім'ї. І знаєте, я нікому не жаліюся, що мені на квартиру не вистачає. Не вистачає за лізинг заплатити, не вистачає за паливо заплатити, чи не вистачає за їжу заплатити, чи за жлобик. Я вам стільки рахунків можу назвати, або ж за працівників, на яких я витратив десятки тисяч злотих, які мені не принесли цих коштів. Кому я маю жалітися? Нікому. Так от, друзі, давайте перестаньте сидіти на п'ятій точці і почніть заробляти. Хоча би щось. Від маленьких кроків і до більших. Я пам'ятаю, коли я місяць взагалі нічого не заробляв, ходив, позичав гроші. І на сьогоднішній день я теж це роблю, тому що іноді бувають ситуації в житті, коли ти мусиш це Пройти, попросити і так далі. Хоч як би тобі низько не було. Але безкоштовно ніхто тобі нічого не дасть. Це так, як до людей йти гроші просити і казати, що я вам їх не віддам. Хто б вам позичив? Ніхто. Тому давайте, дорогі друзі, набирайтеся сили і на кінець кінців хочу вам сказати. Як завжди, реклама на кінець, але хто дивився це відео до кінця, оцініть, будь ласка, цей пейзаж. В цій місцевості я живу. Вгадайте, хто за мною давно слідкує, то знає, скільки я плачу за цю квартиру вісімдесят метрів в Кракові. Краків, ви ж знаєте, визнали одним із найкращих міст проживання для українців. Тому, якщо хтось хоче зустрітися, то я вас ласкаво прошу, зроблю екскурсію. Що скажете на таке? Готові? Так от, ми ще робимо страховки на автомобілі, легалізацію в Кракові і Малопольському воєвудстві. Ну і, звісно ж, все це ви знайдете в описі під цим відео. Я вас всіх люблю, друзі. Вітаю вас із наступаючим святом Чекрулі, а в Україні по стародавньому Різдвом. Тому що ви знаєте, що міняються тільки президенти, міняються прем'єри, міняється влада, а люди не міняються. Люди залишаються такими самими. Просто вони можуть придумувати нові обіцянки. І знаєте, як найкраще володіти рабами? Обіцяти їм те, чого вони хочуть. Тому, друзі, не носіть рожевих окулярів, слухайте правду на каналі Сергія Пеха. Підписуйтесь, діліться це відео з іншими. І я не тримаю на вас зла, і ви на мене не тримайте. Карма повертається, і далі буде цікавіше. Всім добра!